Цікава математика. Осінь чарівниця. Знаки більше, менше. Кількісна та порядкова лічба. В дуплі великого дерева жила маленька білочка. Вранці вона вистрибнула зі своєї хатинки, вдихнула свіже повітря і здивувалась.
Навколо все таке золоте, червоне, а повітря так пахне грибами.
Раптом на галявину залетів легенький вітерець. Він закружляв опале листя у веселому танку. Із золотого вихору постала чарівна постать. Це була осінь.
Доброго ранку, білочко. Я осінь, господиня цього лісу. Я принесла для всіх звірят щедрі дари: жолуді, грибочки, горішки, соковиті ягоди. А ти готуєшся до зими?
Вітаю тебе, чарівна осене. Я вже зробила запаси. Хочу показати їх діткам. Малята, а ви допоможете мені порахувати, скільки всього я назбирала.
Малята, допоможіть білочці порахувати її запаси. Порахуємо, скільки жолудів зібрала білочка. Правильно, вона зібрала 4 жолуді. А тепер порахуємо, скільки грибочків зібрала білочка. Молодці, ви добре рахуєте. Вірно, вона зібрала 2 грибочки. Залишилося порахувати лише скільки горішків зібрала білочка. Порахуйте їх, малята. Правильно, білочка зібрала 3 горішки.
Жолудів у мене більше, ніж грибочків.
Справді, а щоб позначити, що якихось предметів більше, ніж інших, ми використовуємо спеціальний знак «більше». Він пишеться ось так.
А горішків у мене менше, ніж жолудів.
А тут ми використовуємо спеціальний знак «менше». Його ми пишемо ось так.
Осени, я вже зрозуміла, як користуватися цими знаками.
Але чи не забудуть діти, який знак означає більше, а який менше?
Щоб краще запам'ятати, треба потренуватися.
Малята, пограйте зі мною у цікаву гру.
Так, гра допоможе вам швидко і весело закріпити знання про знаки більше і менше.
Малята, білочка пропонує нам пограти в цікаву гру. Перед вами з'являтимуться малюнки з різними предметами. Вам потрібно порахувати їх та поставити знак більше або менше. З'явився перший малюнок. На ньому ми бачимо жолуді та горішки. Порахуйте, скільки жолудів. Вірно, їх 4. А тепер порахуйте горішки. Вірно, їх 3. А чого більше – жолудів чи горішків? Правильно, малята, жолудів більше. Який знак ми поставимо між ними? Вірно, треба поставити тут знак більше. З'явився наступний малюнок. На ньому ми бачимо грибочки та горішки. Порахуйте, скільки грибочків. Вірно, їх 2. А скільки горішків? Правильно, їх 3. Який знак ми повинні поставити між ними? Вірно, знак менше, бо грибочків менше, ніж горішків. Продовжуємо грати далі. Перед вами яблука та груші. Спробуємо поставити знаки між ними. Порахуйте спочатку, скільки яблук ми бачимо на малюнку. Скільки їх? Вірно, їх 5. Порахуйте, скільки груш.
Вірно, їх три. Який знак більше чи менше ми повинні поставити тут? Правильно, тут ми ставимо знак більше, бо яблук більше, ніж груш. А тепер спробуйте самостійно поставити знаки більше або менше. Розумнички, тут ми повинні поставити знак менше, бо капусти менше, ніж моркви.
Подивіться, діти, як багато дерев росте в нашому лісі. Тут і могутній дуб, і клен, і ялинки, і горобина. Кожне дерево одяглося у яскраве вбрання – червоне, жовте, помаранчеве. Малята, порахуйте, скільки дерев росте у лісі.
Ой, як цікаво! Я буду рахувати з вами. Готові?
Малята, рахуємо, скільки дерев росте на галявині. Молодці, вірно, на галявині росте 4 дерева. А тепер спробуйте визначити, яке дерево за порядком. Малята, ми з вами вже порахували дерева на галявині. А тепер спробуйте сказати, яке дерево за порядком. Я нагадую, що на галявині у нас росте дуб, клен, ялинка та горобина. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, якою за порядком є ялинка. Молодці! Ялинка третя за порядком. А яким за порядком стоїть дуб? Правильно, дуб перший за порядком. Діти, якою за порядком є горобина? Молодці! Правильно, вона четверта за порядком. А яке дерево друге за порядком? Вірно, це клен. Молодці! Сьогодні ви були справжніми помічниками лісу. Завдяки вам білочка підготувалася до зими.
А знаки більше і менше вже не видаються такими складними.
Тепер я знаю, що жолудів у мене більше, а горішків менше.
Запам'ятайте, діти, хто вміє рахувати і порівнювати, той завжди зможе правильно розподілити свої сили і дари природи.
А ще той завжди буде веселим і готовим до будь-якої пори року.
Настав час мені рушати далі, адже в кожному куточку чекають мої кольори та дари. Але я залишу у вашій пам'яті цей день, коли ми разом навчилися рахувати і порівнювати.
До побачення, осене!
До нових зустрічей! Хай ваша осінь буде теплою, яскравою і щасливою. Підхоплена золотавим вихором листя, осінь зникла. А білочка повернулася до своєї затишної домівки. З того часу вона завжди пам'ятала цей день, коли навчилася бути мудрою і працьовитою.